Всім привіт! У мене буде нова краса. Ось така. Подивіться, яка вона гарна. Ажурне нове намисто. Ось така красунечка. В роботі я використовувала ронделі 3х4. Вони так гарно-гарно відблискуються, переливаються в роботі. Ну, дуже вони гарно виглядають, блистяться. Вони не є великі і дуже не є об'ємні і ніжно-ніжно лягають на прикрасі. Нема тут нічого зайвого. І я хочу зробити майстер-клас. Ось бачите, я робила чорний з червоним, червоний в мене темніший. А майстер-клас я буду робити чорний із білим. Використовувати буду я також ронделі, тільки вже білого кольору. І додатком в мене є ще пшеничка. Я робила ось таке схоже намисто. У мене Едельвейс, тільки воно чуть-чуть буде вужче. Той Едельвейс, він трошки вужчий, а тут він трошки ширший. Сюди буде він ширший, у зв'язку з тим, що я не клала тут вже 3 бісеринки, а клала 5 бісеринок. І ось тут я ставила, додатком у мене є ще пшеничка. Вона подає прикрасу, додає такої об'ємності, вишуканості. Ну, дуже мені подобається, коли в прикрасі є пшеничка. Може бути стіклярус, але стіклярус обов'язково заміряйте, скільки він замінить бісеринок. І тоді вже від того будете відштовхуватися. Ви для себе, хто хоче зробити ось таку прикрасу, може придбати у мене майстер-клас. Майстер-клас я зроблю обов'язково. Тільки він буде вже чорно-білий, думаю, різниці немає. Ви підбираєте собі такі відтінки, які вам подобаються. Я на цьому акценту ніякого не роблю. Я дуже тоді ще й рада, коли ви ділитеся своїми фотографіями виготовлених ось прикрас за моїми схемками, але коли вони подані абсолютно в інших відтінках. Це просто буде бомбезно виглядати, тому що Кожна людина має свій погляд до відтінків. Кожна людина має свою сукню, до якої буде робити дану прикрасу. Якщо вам прикраса сподобалася і ви маєте бажання її відтворити, хто вміє робити ось такі ажурні прикраси, то ви для себе купуєте тільки схемочку, а хто не вміє робити, то придбаєте для себе майстер-клас. Я в майстер-класі показую абсолютно все, скільки я нанизую, куди проходжу, і тут ви ніякої помилки не зробите. Чекатиму на ваші відгуки, як вам прикраса подобається чи ні. Обов'язково пишіть. До нових зустрічей. Пока-пока.